Привіт, друзі! Машка, здається, стала яєчком. <laughs> Хоча ні, я шуткую. А так, в общем, сьогодні будемо відчиняти ось ці прекрасні яйця. І ще, як я казала, у мене ще є отакий боксик, я не знаю, що там буде падати, і не знаю, що з яйця цього буде падати. Якщо ви знаєте, то обов'язково пишіть мені в коментарях. Ну і, звичайно, перше яйце, яке там ми відчинимо, я подарую своєму підписчику, який залишить коментар у мене під відосиком і напише свій нік, щоб я додала у друзі і, звичайно, передала. Так, ну і що у нас тут виходить, яйце ще нічого не хоче, але я, мабуть, стояла з іншим яйцом, і в нього вже щось там хотілося. О, дивіться, скільки у нас тут приколюх, як би нам... О, я знаю, куди нам треба. Давайте його бистренько скупаємо, і воно вилупиться. Мені дуже подобається купати у цій ванні на віпки, тому що вона якось швидесенько його моє. Так, і зараз побачимо, що там буде таке цікаве. Клас! Перший раз відкриваю таке яєчко. Дивіться, як швидко. І оп! Що там в мислі? А, нам ще потрібно? Ніфіга. А я думала, що це все. А, давай щось тобі дам на воду, може? Блін, у мене все якесь таке прикольне. Давай дам тобі какао. Блін, а я думала, що все, воно там відкривається. Так, отак, отак і так. Все, давай. Відчиняйся. Відчиняйся, мій родненький. Зараз подивимося, що там у тебе унутрі. І... що там? Ой, песик. Якийсь він прозорий. А це так потрібно, що він такий прозорий? І, звичайно, це камонка, так, друзі? А ну, анкамон. Ну, трошечки краще, звичайно. <laughs> Дивіться, чому він прозорий? Я не зрозуміла, це такий прикол? Що це таке? Ей, розробиш. <laughs> Що це за пес такий? Ой, у нього ще й уха нема. Може, він у мене якийсь бракований. Ну, подивіться, вроді повинна бути вуха. <laughs> Якийсь крінж. Ну добре, давайте наступне витягнемо. Так, я хочу ось це. Давайте його відкриємо. Ну що, давай, забажай що-небудь там прогулятися з тобою. Хочеш прогулятися зі мною? Що же буде, що же буде? Будь ласка, хоча б не повторочка. Дуже хочу різних петів. Відкривайся, відкривайся. <gasps> Все, хто там? Та ну. <laughs> Опять багований пет. Ну що це таке? Блін, два одинакових вже. Так, давайте наступного. О, йому потрібно скупатися. Ну що ж, погнали. Купатися так купатися. Трошечки пробігла. Так, ну що? Зараз бистренько, бистренько він і вилупиться. Опа, випригай, так скоріше, скоріше, випригивай.
Що там? Блін, та ти издеваешься надо мною. Ребят, чому мені випадають однакові? Я що, проклята якась? Що це у мене за прокляття? Я вважала, що мені якісь гарні пети повипадають, такі яйця цікаві. А він нічого, бачите, мені цікавого не кинув. Яких собацюр. Так, ну що, до туалету, да? Так, сюди. Сюди давай. Ну, мені оце цікаво, як це яйцо до туалету ходить. І давай, щось інше. Та блін, можна матюкатися? Ні, мені дуже сумно. Останнє яйце. О, воно пити хоче. Ну що, давайте йому дамо. Блін, нічого такого. Дішовки нема ніякої. Пішли. Мені впадло тобі давати щось таке дорогеньке. Та-та-та. Вот здесь возьмем. О, тримай. Опа. І давай щось мені надзвичайне. Якщо буде 5 собак, я вообще буду в шоці. <laughs> О боже мій. 5 багованих собак. Це просто якийсь треш. Прозора собака. Так, ну що, друзі, у мене ще є подаруночок. Я сподіваюся, там щось буде цікаве. Так що давайте відправимося, може, на нашу локацію, там, де новорічна, щоб було дуже гарненько. Так, у цього пса давайте відключимо. І де б мені відкрити? Ну, давайте тут і відкриємо. Дивіться, як гарно. Так, я нажимаю і yes, я відкриваю. Що там буде? Що це таке? Тюлень якийсь. Коротше, мені, походу, випадають суперкруті пети. Ви дивіться. <laughs> Так, це суперкрутий пет. Ви не знали? Ні? Коштує мільйон баксів. Да, от такі діла, ребят. Чомусь мені зовсім зараз не везе. Ну, я сподіваюся, це нічого страшного, тому що у мене ще яйця є. Дивіться, ще у мене фіолетові такі є. Я дуже, до речі, хочу їх відкрити. Danger Egg якийсь, може, там якийсь Danger будуть питомці. О, я ще хотіла подивитися, що там у Тіктокі, які вообще випадають пети от з цих яїць, що я відкрила. Давайте зараз подивимось. Ну що, давайте подивимося, що випадає ще із цього Future Adopt Me Christmas. Так що зараз подивимось, що... Так, це щось не те. Future Christmas Egg. Ну що ж, дивимося, що потрібно там було мені спіймати. І я спіймала тільки 5 оцих от комонок. А чому тут пишуть 100%? Це як у мене було 100%?
А, в смислі? Це не жарт? Тут можна було витягти тільки оцих догів? Так, я не <laughs> розумію, що це за прикол. Навіщо тоді потрібно було його там вирощувати? Ну і на останочок давайте подивимося про Christmas Egg, що там було у нас. Робін, так, той, що випав, Вовкулака. Я не пам'ятаю, як це на українській буде. О, мішка, я цього мішку пам'ятаю, він прикольний був. І Фокс цей прикольний був. О, і цей у мене є. Ну що ж я можу сказати? Дивіться, скільки було петів раніше і що зараз? Що це за прикол? Чому це? Може, мені щось не те сказали? Чому один пет випадав? Ну, давайте подивимося, що у них вилупиться. Так, і собака побіжала, і інша собака. Що, ви не рофлите? Тільки оця песина випадає? І ще у мене бракована якась. Так, ну добре, а що падає ось цього? Давайте подивимось. Так, друзі, по Валрусу, по цьому боксу я нічого не знайшла, і мене не було у грі, коли він випадав, тому якщо ви знаєте щось про цей боксик, то напишіть мені теж у коментах, мені дуже буде цікаво почитати. Так, ну що, на цьому все. Будемо у наступному відосику, може, відкривати ще яйця. Мені дуже подобається так, це, звісно, робити. І я думаю, чи ось ці ми відкриємо. А давайте подивимося, що у мене там є за яйця. Що це? А, Егнок дог. <laughs> Нічого собі. Так, добренько. Що ми будемо відчиняти з вами в наступному відосику? Давайте або ці яйця, мені вони дуже подобаються, пишіть у коментах. Або у мене є ще Japan Egg, або ось ці, у мене багато цих, можна всі ці відчинити в одному відосі, тому що вони вже у мене прокачані. Дивіться. Ага, дивіться, <laughs> а він не прокачаний. Вроді я відчиняла. О, ось цей. Ну, давайте ще і цей відчинимо у цьому відосі. Він щось захоче і відкриємо його. Також у мене є Royal Egg, я теж хочу його повідчиняти, тому що там нові пети, яких у мене немає. І ось це, що це у нас? Asia Egg. Нічого собі. Ну, урбана мало у мене, може я ще повибиваю і потім зроблю відосик, щоб було їх багато. А то два якось зовсім не прикольно. І ось цей один. В общем, пишіть, які яйця ви хочете, щоб я повилупляла, повідчиняла. А, ось, у мене 35 штук оцих Garden Egg. Я дуже хочу цього машруму, оцього фіолетового, який там випадає. Тому можна ще і їх повідчиняти. Ну і, звісно, дуже вас прошу написати, що вам хочеться на подаруночок, може теж яйце якесь подарувати, тому буду чекати ваші коментарі. Так, друзі, я тут поки чекаю це яйце, знайшла ще один TikTok, і тут відчиняє дівчинка такі ж боксики, і давайте подивимось, що у неї там падає. Так, у неї випав як... О, дивіться, там були стояти.
Там були, дивіться, отакий от якийсь інший з білими п'ятнами і якийсь золотий. А, це мені просто отакий тюленік випав, як ззаді ото стоїть. А вона, мабуть, хоче якогось легендарного, а мені випав отакий, як у неї. Звичайненький. Угу. Боже, це, мабуть, так, оці от штуки, де вони там погнали. Це теж, мабуть, будуть з боксиків, так? Оці от. Нам поки що не дали цієї можливості, тому ми просто збираємо печенюхи і можна буде потім купити. Ой, дивіться, цей з такими очима. Оцей буде звичайний, мабуть, да? Комонка буде. Оцей Лего буде, і Лего оця буде. Мені дуже подобається оця, от, як ялиночка. <laughs> Мені би дуже його хотілося. Ой, дивіться, а цей прям шарфіком якийсь. А, ті теж такі, да? Чи ні? Ні, це вон голий, босий голий бігає. <laughs> Так, походу, 4 пета буде, так? Яких можна буде витягнути. Ну, той коричневий, він не дуже мені подобається, але він один тут бігає. Мабуть, це буде найлегендарніший, так? Ой, дивіться, у нього там вуха навіть фіолетові якісь. Якийсь дід, це старішина їх. О, може він буде їх продавати, а ми будемо виловлювати малих. Ну, в общем, так, яйце. Ти чого, офігела? Чому ти нічого не хочеш? Ой, дивіться, він тут ще бігає. Не знаю, може і хотіла б такого. Ну, для колекції то я бажаю зараз усіх петів зібрати. О, зараз будемо спати. Добренько, тоді погнали, будемо спати. Подивимося, що нам випаде з цього яєчка. О, да-да-да. І, до речі, можна буде зупиняти. Якщо вам цей пет теж сподобається, то пишіть мені у коментарях, вказуйте свій нік, і я вам теж його подарую. Так, ну що, давай, вилупляй, що там буде. Я вже так давно яйця не відкривала, що мені дуже подобається ця рубрика. Якщо вам теж, не забувайте ставити лайк мені під відосиком. О, нічого собі, дивіться який. І хто це у нас? Де він? Алло, ти де? А, ось, рарка. Ну, я вважаю, що він теж непоганий на подарунок. Її може якось затрейдити. Я не знаю, наскільки вона зараз актуальна, ну, по крайній мірі, вона зі старого яйця. Так що, друзі, ось такі у нас відкриття сьогодні, нові пети, у мене трошки додалися. <laughs> У мене там стільки зараз не вистачає, що просто я в шоці трохи, навіть комонки. Не, дивіться, просто жесть, багато-багато. Раніше майже всі пети були у мене, а зараз прийдеться мені знову це все якось відкривати.